Відкрив шлях познання, що не дано.
Але я зрозумів, що справжній ворог — це я.
Шкода, не створиш машину часу і не повернеш все назад. Ті часи, коли був кар'єрний газ. Шкода, не поміг би собі наяву. Шкода, тоді я не добив ворога свого, шкода, тоді я не робив.
Я би де не був, але прекрасніше Чернівців я не бачив, міста ніде. Я би де не був, але прекрасніше Чернівців я не бачив, міста ніде. Чесно там був пару раз, але зрозумів зразу, що коротше там я хочу жити із села та утекти заразу, зібрати рюкзак і на автобус на разу. Коротше, ну як сказати, але не словами паразити. Мені говорять, що я зрадник, але я хочу жити, а не в селі дурному в своєму виживати. Чесно, там повітря краще, всі говорять, але не знаю той кайф, як це там бути. Я не роблю треки просто так, але хочу згадати, як там було кльово, я люблю мріяти. І якщо так буде все прекрасно йти, то мені скоро доведеться втекти, доведеться втекти. Я так хочу до вас, місто, що душі воно стало рідним. Говорять всі, що у мене друге тісто, але сяю квантом осяйним переробним. Але ти спробуй мене перероби.
Буде до біди.
Спробуй мене перероби.
У тебе не вийде.
Я б де не був, але прекрасніше Чернівців я не бачив, міста ніде. Я б де не був, але прекрасніше Чернівців я не бачив, міста ніде. Чесно там пару раз був, але зрозумів зразу, що коротше там я хочу жити. Коротше, місто прекрасне. Там плюю проти вітра, але капіталу мало. Поки не хватає.
Ты не сошел с ума.
Хома невірна імені море покоління кадетів ім'ям, вихов покоління сучасним кумирам, молоді поклоніння останьки безсмертя, вибити кинжалом, і не прославився я був блазнем, і не прославить мене пекельним вогнем, бажанням знищити ворогів святим мечем, але в казки мене вірмо прийдеться ножем. Де мені зеркало, яке покаже душу, де мені те, заради чого жити мушу, де мені ту надію, як особистість переродить, де мені того, хто життя переробить, де мені, де мені, де мені, і зло притягнеться, як магніт, відвідавши наостанок секретний обід, сказали вони, я не потривожу твій похід. Музикант, Теж може ображатись і кожне слово перероджуватись. Моє слово буде нести основу, коли візьме світ історію нову. Я пам'ятаю, посміхався на всіх фото, а тепер рідко побачиш, наче новий мотор.
Договір підписаний кров'ю, всі виганяють, не бачу любові. Контракт з Мефістофелем на столі, всі ненавидять. Я вже на крок спереді, те, що звичайний день є у середі. Нарешті хтось побачить темряву мені. Сиджу, читаю Фауста, досі парус новий, скільки вже пройшло, а я ще на парусі. Не продав би душу, вона надто грішна. Трагедія Фауста описує життя колишнє. Без огня, без вогня, лише воно лишнє. Цікаво, як зреагують друзі колишні. Цікаво, чи хтось захоче бути як Гретхен, чи скоріше піде сюжет Доріан Грей. Спочатку нам весело, пісні співаємо весело, а потім після цього кожен за своє весло. Спочатку нам весело, пісні співаємо весело, а потім після цього кожен за своє весло. Кожному щось у житті дано, ті дано. От би поскоріш текти з району цього, а бажано взагалі з дому свого, щоб взагалі забути назву цього села і піти подальше від свого семена. Договір підписаний кров'ю, всі виганяють, не бачу любові. Контракт з Мефістофелем на столі, всі ненавидять, я вже на крок спереді, та що звичайний день є всереді. Нарешті хтось побачить темряву у мені. Сиджу, читаю Фауста, дощ цей парус новий, скільки вже пройшло, а я ще на парусі. Навчання залишився останній сезон, куди підеш далі? Думаєш, come on, всю старшу школу копив на мікрофон, щоб люди почули, треба не мегафон.
Треба писати добре, ми покажемо, як треба. Покажемо, хто вміє попадати у бас. Їх план обхитрили, як план Барбароса. В кінці, що добратись до ледяного полюса.
Окей, що ми вчасно зробив сам, виганяли, не давали жити на землях. Скільки років живу в цих бляхах, люди вірили і не аналізували цей шлях. Теорія лжефакера підтвердилися, був вірус, та скільки вас там, скажи, якщо не трус.
Та скільки вас там, скажи, якщо не трус.
Скажи мені.
Ми розробляємо теорії,
Але їй нема научного пояснення. Сиділи, вивчали тексти, заборонені знання, розбирали кожне слово, шукали, чому прогнило світу.
розбирали кожне слово, шукали, чому прогнило світу життя.
Та от ми взнали, чому люди втратили почуття.
Ми знаємо те, що не суджено людям. Розгадали загадки ніяку любя, ніяку любя.
Навчання залишився останній сезон, куди підеш далі, думаєш, come on. Всю старшу школу копив на мікрофон, щоб люди почули, треба не мегафон. Ми узнали те, що не можна знати нікому. І на цьому в своєму житті поставили ми кому. Я щось не забагато тобі автотюна я якогось накинув, ну йом. Скільки треба написати ще текстів, скільки ще порозвалювати реперів, коли я отримую блага, які так хотів, скільки виплакав я на біті римів. Ця пісня з останніх згадок, слухай, я пишу про все, що я рознюхав, все, що залишилося на розвалинах похоронив я. Студію у вас, у мені залишив слід, який я сховати не встиг. Та версія, яка розірве всіх, альтерфакер на волі, він не втих і колись повернеться простий. Але він вже буде не такий, і не знаю, чи буде він крутий, але знаю, що буде вже міцний. І скільки пропонувала вийти з репу, але я лишусь на своєму дреду, і коли цей кошмар вже закінчиться, новий репер випадково об'явиться. Про нього ніхто не чув, а він виявився в новому образі, і ніхто вже не впізнає скромного хлопчика, який свій стиль знає. І позабудь старі образи, прийде новий facker, який нікого не образи. Прийде новий facker, який нікого не образить. Скільки треба написати ще текстів, скільки ще прозвалювати реперів, коли отримую блага, які я так хотів, скільки виплакав на біті римів, скільки треба написати ще текстів, скільки ще прозвалювати реперів, коли отримую блага, які так хотів, скільки виплакав на біті римів. Йоу.
Об'явиться новий репер, про якого ніхто ще нічого не знає. Будуть звати його Fackerом, але тільки під своїм крилом. Прийде новий репер, про якого ніхто нічого не чув. Мене назвуть темрявою, але я для того, щоб виграти.